Це незабутнє, дуже добре, все палає, все супер, ми дуже раді.
Сьогодні хрещення за новим юліанським календарем. На 16-й станції фонтану вже з 9:00 хрещення йде повним ходом, на Ланжероні з 10:00, бо в центрі люблять поспати подовше. На місцях очищення від гріхів працюють пункти підігріву, щоб зовсім все собі не відморозити.
Вода сьогодні близько 7 градусів, а температура повітря близько 10, але це не заважає людям купатися. Також тут є священик, який освячує воду, та колядники, які співають колядки та вітають усіх зі святом. Поряд чергують служби безпеки, загін швидкого реагування та рятувальники ДСНС на випадок надзвичайних ситуацій.
Ми слідкуємо, стоять наші рятувальники, ми слідкуємо за кожною людиною. Раптом хвиля когось зіб'є або ще щось, ми одразу допомагаємо.
Неможливі враження. Ми чекали цього дня цілий рік. Ходиш з води і повний сил. Очищення не знаю, але я почуваю себе більш живою.
Шикарніші враження.
А що для вас, А що для вас це свято?
Неймовірно. Це, по-перше, свято, напевно, душі, свято сім'ї і свято, яке приносить неймовірні відчуття.
Українська держава перейшла на новий календар. І важливо, щоб ми всі, без винятку, за новим календарем святкували. Чому? Бо це є спільнота, наша православна світова спільнота. І ми показуємо цілому світу, що ми єдині. Ну і, звичайно, віддалені від руського міра, котрий ще проповідує, в тому числі і старий календар.